Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво-вправо обернись, повернись. Мамі, тату усміхнись. Доброго ранку, малята! Я сьогодні йду на свій город та у садок, щоб зібрати там урожай. Пропоную і вам піти разом зі мною. Діти, дивіться, який в мене урожай. А ви знаєте, коли я прийшла сюди, я знову згадала про математику, а саме про одну геометричну фігуру. Хочете дізнатися, про яку саме? Тоді відгадайте мою загадку. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, малята, це круг. Малята, а чи все ви знаєте про круг? Якщо ні, я нагадаю. Круг – це геометрична фігура, яка обмежена колом. Вона не має сторін і не має кутів. Якщо спробуєш обвести круг пальчиком, то зрозумієш, що він повністю гладенький. Саме тому круг може котитись по поверхні. А знаєте, чому я згадала про цю геометричну фігуру? Тому що на неї схожі деякі предмети і навіть овочі та фрукти. Давайте разом з вами розберемося, які саме. Я буду збирати свій урожай та класти в кошик тільки круглі овочі та фрукти. А ви мені допоможете визначити, які саме овочі та фрукти схожі на круг. Почнемо з овочів. Подивіться уважно на зображення овочів, які я зірвала. Огірок схожий на круг? Ні, огірок не схожий на круг. А помідор? Так, помідор схожий на круг, і я покладу його в кошик. Наступні овочі – цибуля і кабачок. Подивіться уважно і скажіть, кабачок схожий на круг? Ні, кабачок не схожий на круг. А цибуля?
Так, цибуля схожа на круг, і я кладу її в кошик. А зараз подивіться на перець і капусту. Що з них схоже на круг? Перець не схожий на круг, а капуста схожа, і я кладу її в кошик. Наступні овочі – буряк і морква. Скажіть, морква схожа на круг? Ні, не схожа. А буряк? Так, буряк схожий на круг, і я кладу його в кошик. Я з вашою допомогою зібрала круглі овочі на городі. А тепер давайте разом зберемо круглі фрукти у садку. Допоможіть мені визначити, які саме фрукти схожі на круг. Зберемо фрукти у кошик. Дивіться уважно, я зірвала яблуко і грушу. Скажіть мені, яблуко схоже на круг? Так, і я кладу його в кошик. А груша? Ні, груша не схожа на круг. Наступні фрукти – слива і абрикос. Подивіться уважно і скажіть, слива схожа на круг? Ні, не схожа. А абрикос? А абрикос схожий, тому я кладу його в кошик. А зараз дивіться дуже уважно. Я зірвала персик і вишню. Персик схожий на круг? Так, він схожий на круг. А подивіться уважно на вишню. Так, і вишня схожа на маленький круг. А ще в мене в садочку ростуть лимон і апельсин. Подивіться уважно і скажіть, апельсин схожий на круг? Так, він схожий на круг. А лимон? А лимон ні. Ну що, малята, ми з вами зібрали цілий кошик круглих овочів та фруктів і трішечки зморилися, тому пропоную відпочити. Дивись, слухай та повторюй рухи за веселою чорничкою.
Цьомки-бомки, всім привіт! Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку в ряд ставай. Робити вправи починай. Раз і два, і раз і два. Щоб не боліла голова. Три, чотири, верті круть. Спортивним і здоровим будь. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимося швиденько.
Ну що, трішечки відпочили? Подивіться, які повні кошики урожаю ми разом з вами зібрали. А зараз пропоную знову вийти на мій город та подивитись, де саме ростуть мої овочі та фрукти. Малята, подивіться уважно на мій садочок і город і скажіть, що в мене росте вгорі ліворуч? Так, в мене там ростуть яблука. А що в мене росте вгорі праворуч? В мене там ростуть груші. А зараз подивіться на город і скажіть, що росте внизу ліворуч. Так, там ростуть огірки. А що росте внизу праворуч? А там ростуть помідори. Дітки, подивіться уважно на картинку. Виявляється, що на круг схоже навіть наше сонечко ясне, яке світить нам вгорі. Малята, ви такі молодці! А щоб краще закріпити ваші знання, я пропоную вам пограти вдома разом з мамою або татом, а саме трішечки помалювати.
Для цього вам знадобиться аркуш паперу, кольорові олівці та допомога мами або тата. Попросіть допомоги у батьків розділити аркуш паперу по довжині навпіл і навпіл по висоті. У вас вийдуть 4 однакові діляночки на листочку. Вгорі ліворуч намалюйте круг жовтого кольору. Вгорі праворуч намалюйте круг зеленого кольору. Внизу ліворуч намалюйте круг червоного кольору. А внизу праворуч намалюйте круг помаранчевого кольору. Потім з жовтого круга намалюйте сонечко. З червоного помідорчик. З зеленого яблучко, а з помаранчевого цибульку. Я впевнена, у вас все вийде. Малята, я рада була з вами зустрітись. Сьогодні ми з вами займались математикою, пригадали геометричну фігуру круг, навчилися знаходити предмети, схожі на нього, та орієнтуватися в просторі. Сподіваюсь, вам сподобалось займатися разом зі мною. До побачення, до нових цікавих зустрічей!